одинадцятого вересня під час ворожого обстрілу, захищаючи підступи до населеного пункту Торецьк на Донеччині, загинув капрал поліції Олександр Юрійович Харитонов. Проявивши стійкість і мужність у бою, він віддав своє життя, стримуючи просування противника. Олександр Харитонов народився третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Золоте, що на Луганщині. У дві тисячі двадцять третьому році здобув освіту в Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Довгий час працював у відокремленому підрозділі «Шахта «Золоте» дочірнього підприємства «Первомайськвугілля». У квітні дві тисячі двадцять третього року став на захист батьківщини. Залишив після себе дружину, дітей та сестру. Низький уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Был он хорошим семьянином, любящим отцом и любил своих детей. И так случилось, что погиб в русско-украинской войне. Не было, так сказать, тяжело, как бы не было. Но так оно случилось. Я хочу сказать, что таких героев, как Харитонов Александр Юрьевич, мало, но они еще есть. И будем стоять до конца за свою Родину.
Це мій дядька. І я його знав дуже змалу. Ми виросли разом, росли. Він як дуже гарна людина. Пішов захищати нашу державну Україну. Потім загинув як герой України. Будемо стояти за нього до, до кінця, триматись. Слава Україні!